Я знову рада вітати вас, дорогі друзі. Це рубрика «Шоу-бізнес» в рамках журналу «APRIORI». Ми завжди готуємо для вас цікаві інтерв'ю з яскравими особистостями. Сьогодні ж до нас в гості завітала чудова співачка Анастасія Приходько. Вітаю, Насте!
Вітаю.
Розкажіть нам, будь ласка, які у вас нові події відбулись в житті? Що нового в кар'єрі, в особистому житті?
А в особистому житті в мене народився син.
Ми вітаємо вас з цим.
Так. <laughs>
Вже в другий раз ви стали мамою.
Так, в мене е, і донька, і син, я щаслива мати. Е, в творчому шляху в мене дуже великі зміни, що не може е, не, не заставляти мене радіти від цього, тому що зараз я працюю зовсім над новим матеріалом, і е, він повністю буде відрізнятися від минулого, тому що ми починаємо трохи змінювати формат, це буде поп-рок. Е, власне, я почала писати пісні, писати музику до цих пісень. Е, і зараз майже готов трек «Луна ностальгія», над, над котрим ми зараз усією командою працюємо.
Що надихає вас на створення нових пісень?
Моє минуле життя. За двадцять дев'ять років в мене дуже багато було чого в житті цікавого. І якось е, тільки в розмові могла передавати свої емоції. А зараз в мене дуже щаслива нагода зробити це ще і музикою. Тому, власне, моє е, бачення цього світу, як я це бачу, мої почуття, мої якісь е, переживання, все це тепер лежить на папері. І я з радістю можу поділитися своїм досвідом.
Ми будемо чекати нових ваших композицій.
Так.
Розкажіть нам про пісню «Герої не вмирають». Звичайно, що на таку композицію надихнули події, які відбуваються зараз в країні. Як взагалі вона створювалась, чому вирішили саме її записати, що ви хотіли сказати цією піснею?
Це дуже складна пісня. Я довго готувалася до того, щоб її виконати, майже рік. Для того, щоб заспівати таку пісню, треба пропустити через себе, розуміти, про що ти співаєш. Саме тоді в мене відбувалися тури, куди ми їздили у зону АТО. І саме там я почала розуміти, про що буде ця пісня. Тому що вона в мене була, але я сказала, що я не можу співати і обманювати себе, передавати якісь фальшиві емоції. Тому, повернувшись з туру, який тривав майже рік, тоді, власне, і виконалася ця пісня. Тому зараз так емоційно і так хвилююче я її виконую, я закриваю концерти цією піснею. Для мене вона особлива, це перлина мого репертуару, тому що м, Для мене ніколи не бу-, не було та-, таких відчуттів, як в цій пісні. Вона дуже складна, дуже складна емоційно. Тому я дуже так трепетно до неї відношуся.
Зараз ви їздите в зону АТО також з концертами.
Так.
Як реагують люди, як сприймають те, що ви приїжджаєте до них з своїми піснями, даруєте їм радість і якусь підтримку, яка надихає їх на дії, на захист країни нашої?
Гм. Ну, там дуже важко, тому що е, люди дуже втомлені. Дуже втомлені, і настрій там, ми можемо сказати, невеселий. І коли приїжджаєш туди, дуже емоційно від-, віддаєш все, що в тебе є, щоб якось підбадьорити тих людей, яким зараз вкрай складно. Е, мені дуже подобається туди їздити, тому що вони дуже вдячна публіка. Е, мені подобається те, що ми потім можемо вільно розмовляти. Ми розмовляємо про все, що там коїться, про їхнє, про їхнє життя, що вони планують, як вони бачать. Вони знаходяться зовсім поруч з лінією фронту, вони знають набагато більше, аніж ми тут з вами. М, Я завжди чую там, е, після концерту вдячні слова, подарунки, мені дарували караваї. Дуже приємно, коли вони несуть квіти з свого городу. Це дуже приємно, дуже зворушливо. Тому там м, я, я для себе сказала, що я буду їздити стільки, скільки треба. До хлопців, до людей звичайних, які там живуть. Тому що зараз так я, як музикант, я можу їх підтримати.
Перший раз, коли ви поїхали в зону АТО, як змінилось взагалі ваше життя, ваше бачення після того, що ви там побачили?
Складне питання, тому що е, зараз кожна свідома людина повинна змінюватися. Тому що зараз гинуть найкращі хлопці нашої країни, і вони це роблять тільки за того, щоб ми змінювалися, щоб ми відчули себе, щоб ми відродили в собі е, українця, який в нас є. І зараз я намагаюся від себе робити все, я вивчаю українську мову. Бачите, мені соромно, але я про це кажу, і я хочу, щоб і молодь вивчала українську мову і не цуралася своєї мови. Я хочу, щоб ми відродили свою історію, щоб ми могли про це розповідати дітям, щоб не було ніяких обмежень. І, власне, ще починаючи з Майдану, з гибелі Небесної Сотні, люди загинули за те, щоб ми були вільними. І я все життя буду це підтримувати. Бо я така людина, я приймаю це все, я так розумію, я так бачу.
І я розумію, що це вірно. І мені е, казати, змінилася я чи ні, ні, я народилася. Я зовсім нова, я зовсім інша. Я зовсім бачу людей навколо себе вже зовсім по-іншому. Я ціную їх і поважаю набагато більше.
Ви дуже патріотична, це можна побачити і з ваших дій, і з ваших слів. А, чи не боїтесь ви отак відкрито говорити про свою позицію, е, чи не боїтесь ви критики зі сторони? Тому що мало хто з артистів от висловлює свою думку а, так, як він дійсно вважає правильним.
Я ніколи не займалася комерцією. Я завжди роблю е, і займаюся творчістю. Я не людина, яка боїться втратити гроші. Зовсім не боюся. У мене життя одне, я його дуже ціную. І мені е, дуже важливо те, що відбувається в моїй державі, те, що відбувається і буде відбуватися з моєю сім'єю, в якій державі вона буде жити. Я не боюся висловлюватися, я не роблю нічого поганого. Е, просто коли задають такі питання, може, ви просто хочете якось собі щось відповісти. Чого боятися? Кого боятися? Ми же підтримуємо людей, які зараз воюють за те, щоб ми могли з вами тут сидіти. Як їх не підтримати? Мені і не подобається дуже багато речей, які зараз ідуть. Але, на жаль, я не політик. Я не можу е, вірно і чітко сформулювати те, що може бути. Тому що політика – то є гра, дуже велика гра, в якої я не маю жодної участі і розуміння, що там коїться. Але я знаю тільки одне, що е, треба підтримувати добро завжди. А хлопці зараз воюють за те, щоб в нас була незалежність, відвоюють наші землі і щоб е, руський сапог не прийшов на нашу землю. Тому е, я вважаю, що я нічого поганого не роблю.
А про що вам більше за все подобається співати для людей? Які емоції ви е, любите доносити до них?
Різні. Ну, я лю...
Ну, хтось про, про кохання, хтось про Україну, е, хтось про якісь, можливо, дитячі пісні. А вам що ближче до душі? От так як ви в другий раз стали мамою, не думали, можливо, щось е, дитяче для дітей записати, якусь композицію? Колискову, можливо.
Ну, трохи не моє це. Колискову я співаю своїм дітям. А якщо заспівати колискову, то це якось, ну, на, на мій погляд, то, то є особисте.
Мені б не хотілося ту колискову, яку я співаю дітям, давати на розсуд людей. Якось не хочеться мені цього робити. І я, і я за все відповідаю, власне, свого життя. Там про кохання можна співати, можна е, співати про сум, можна співати про те, який ти самотній. Дуже багато емоцій. В мене це все було в житті, тому про це я і співаю. А от особисте про дітей, про колискову хочу залишити собі.
Зрозуміло. Яке питання ви б, на яке питання ви б хотіли дати відповідь і вам його ніколи не задавали?
Цікаве питання. Напевно, це.
Оце, да? <laughs>
<laughs> Ну,
На яке немає відповіді.
е, ну, взагалі, дуже багато було питань, так я вам зараз і не відповім, на що б мені хотілося відповісти.
Зараз дуже стало модно випускати під своїм брендом одяг, аксесуари. Чи думали ви е, створити якусь свою колекцію?
Ні.
Вас таке не надихає абсолютно.
Піаніст не може бути скрипалем. <laughs> Розумієте, я, я співаю, і я думаю, що е, якщо Богом дано одне, то друге просто воно не вийде, бо то не моє. Ну, я не можу стати дизайнером одягу, не тому, що я цього не хочу, а тому, що в мене просто не вийде. Тому що в мене нема до цього хисту, це по-перше, і в мене нема навіть як це робити. Я можу шити, я можу робити плаття, я можу там робити що якісь там брюки, аксесуари. Але таке роблять майже усі, а нового я нічого не буду видумувати, тому що я на це не маю часу. Тому це виходить, що я буду просто марнувати свій час на те, щоб просто робити отаку саму кофточку і нашивати свій бренд. Я вважаю, що треба займатися, по-перше, тим, що ти вмієш. Це музика. Я не думаю, що буду займатися такими речами.
А як ви підбиря-, підбираєте наряди на концерти, на виступи? Яких дизайнерів, можливо?
В мене хрещена мати – це Єлена Бірнацька, до моди Хеленбір. У нас вже такі стосунки, що я просто приходжу, кажу, що мені треба. <laughs> Приношу свої якісь дизайнерські ідеї. Вона вже зрозуміла, що, що мені треба, що треба просто пошити те, що я хочу. Тому, власне, такий у нас творчий тандем. Іноді буває, що і навіть на місці немає, є люди, які цим займаються. Тому в мене, ну, проблем немає з цим.
Ви розумієте один одного з полуслова.
Да, навіть в телефонному режимі там все робиться, тому дуже легко.
Чи любите ви подорожувати?
Не дуже.
Чому?
Я якось взагалі ставлюся до відпочинку дуже скептично. Я вважаю, що це от гаяння часу просто так. Можна там три дні посидіти вдома, там, вимкнути телефон, відпочити. Бо я починаю нервувати, що я нічого не роблю. Знаєте, як акула. Вона же навіть спить, коли... Е, так, тому що якщо вона зупиниться, вона загине.
Плаваю.
Отак і я, я як акула, мені треба <laughs> завжди щось зробити. Зараз я була в Албанії, чудове місце, одинадцять днів.
Ну, так, трохи вже на, на день шостий. <laughs> Так, що робити, що робити. Тому е, такий, може, навіть активний був відпочинок. Не знаю, мені завжди так бабуся ще у дитинстві казала, життя настільки швидко плине, що треба вспіти все зробити. А коли тобі буде вісімдесят, ти не зрозумієш, як швидко твоє життя пролетіло. Тому от я і намагаюся робити кожен день щось, щоб кожен день зробити так, що я в ньому щось зробила. А так гаяти просто.
Поставити галочку, що день прожитий немарно.
Да, я, я молодець, да. Я молодець, я щось зробила в цьому дні.
Побажайте щось для наших читачів, глядачів.
Ой. А, ну, по-перше, е, що вам побажати? Так. Я хочу, щоб у вас завжди був добрий настрій. Я хочу, щоб вас оточували тільки найкращі люди. Я хочу, щоб е, багато е, людей, які читають ваш журнал, щоб у вас теж були мільйонні тиражі.
Дякуємо.
От. І будьте здорові, хай Бог оберігає вас. Це саме головне та щастя і натхнення вам.
Спасибі велике. Ми від всієї команди бажаємо, щоб всі справи ваші обертались для вас успіхом, а щоб рідні і близькі завжди були поруч і підтримували вас.
Да, дуже вам дякую.
Дякуємо.
Дякую. Вам теж.